Міський голова Віталій Граждан на своїй особистій сторінці у мережі Фейсбук повідомив про те, що восьмого травня він разом із заступником Андрієм Криштоповим та керівником департаменту економіки та розвитку інфраструктури Ольгою Ціпуленко прийняв участь в онлайн-конференції зі своїми колегами, мерами німецьких міст Ульм та Новий Ульм. Міський голова мав можливість особисто розповісти про ситуацію в Білгород-Дністровській громаді. Колег цікавило, чим сьогодні живе Білгород-Дністровський та які потреби є у міста в умовах тих викликів, що виникають під час повномасштабної війни Росії проти України. Попередньо під час форуму стратегічного муніципального партнерства, який проходив наприкінці лютого у Зіндельфінгені, Німеччина, і в якому брали участь представники Білгород-Дністровського департаменту економіки та розвитку інфраструктури, вдалося налагодити співпрацю з німецькими містами Ульм та Новий Ульм. В ході онлайн-конференції обговорили ті напрацювання, яким було дано старт на форумі стратегічного муніципального партнерства. Результатом співпраці стала попередня домовленість щодо безоплатної передачі восьми одиниць комунальної техніки для потреб міських комунальних підприємств Білгорода-Дністровського, а також домовленості про майбутній розвиток співпраці у сфері дошкільних навчальних закладів, туризму, економічного розвитку громади в цілому. Віталій Граждан висловив слова вдячності іноземним партнерам за допомогу, підтримку і співчуття та окремо подякував керівнику департаменту економіки та розвитку інфраструктури Ользі Ціпуленко та співробітникам департаменту за проведену кропітку роботу з налагодження співпраці з німецькими містами Ульм та Новий Ульм.